Правий сектор в Сумах вирішив боротися з алкоголем. Втім, дещо дивними, якщо не дикими методами. Влаштували рейд нічними магазинами, шукали крамниці, де продають алкоголь неповнолітнім та в час, який заборонений міськрадою. Це магазин «Лотос» на вулиці Харківській. Черги тут після 22:00 багатометрові. Продають алкоголь усім. Люди у камуфляжі попрохали свого неповнолітнього побратима купити горілки. Її йому продали. Результат – активісти витягують на вулицю власника крамниці і говорять з ним по-чоловічому, що у того від страху навіть сечовий міхур не витримує.
Не бейте! Тихо, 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 не бейте! Не бейте! Сюда его, поверните сюда. Так, кому девочки не должны проверять, никто бить не будет. Сюда, скажите.
Что сказать?
Девочки, не продавайте.
Жінка, яка продала горілку 17-річному хлопцю, виявилась мужнішою за свого шефа. Навіть з міліцією не панькається.
Вы как материальное лицо должны иметь при себе документ.
У меня есть при себе документы, но я вам не буду их показывать.
Ну, предъявите. Почему?
Потому что у меня нет, у вас нету на это права до 9 утра.
Почему? Як это?
Зустріч з правим сектором тут запам'ятають, якщо не назавжди, то точно надовго. Чи пішло на користь таке спілкування, ми прослідкуємо і вам обов'язково покажемо. Максим Едель, Микола Ніколаєнко, новини СТС.